Дев'ятниця до свята Успення Пречистої Діви Марії. Щодня на початку висловлюємо наші прошення і подяки. Восьмий день. Марія, Цариця Милосердя. О Марія, преблагословенна Діво і Мати нашого Господа і Відкупителя Ісуса Христа, задля Твого милосердя благаю Тебе, прийди мені на поміч і надихни мене такою впевненістю у Твою силу, щоб я могла прибігати до Тебе, молитись до Тебе і благати Твоєї допомоги в усіх потребах душі і тіла. Розважання. Марія – Цариця, але яка незрівнянна ні з ким, завжди тиха і ніжна, завжди скора подавати нам все добре. Тому і церква вчить нас звати її Матір'ю Милосердя. На думку церкви, владарювання Бога включає правосуддя і милосердя. Він розділив обидві ділянки діяльності, залишаючи здійснення правосуддя для себе і віддаючи їй до певної міри здійснення вимог милосердя, передає через її руки всі ласки, які дарує людству. Яка потіха мати певність, що наша милосердна мати є такою сильною і милою царицею. Практика. Таке велике є співчуття материнського серця Марії, що від віків не чувано, щоби той, що прибігав під її покров чи просив у неї помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Скільки молитов, благань і подяк щодня восходить до трону нашої прославленої і милосердної заступниці. Нема ні одного зітхання від тих душ, що хворіють, що борються, що терплять, котрих вона ласкаво не почула би. Тому лучимося впевнено в молитві Святої Церкви, Богородице Діво. Звертаємося до неї з довір'ям дитини. Не пропускаймо жодної нагоди, щоби її вшанувати, щоби інших спонукувати її шанувати. Молитва Церкви. Благаємо Тебе, Господи, прости провини Твоїх слуг, щоб ми, котрі своїми власними трудами не здатні подобатись Тобі, могли бути спасенні через заступництво Матері Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Літанія Пречистої Діви Марії. Господи, змилосердися над нами. Христе, змилосердися над нами. Господи, змилосердися над нами. Христе, вислухай нас. Христе, ласкаво вислухай нас, Боже. Отче Небесний, змилосердися над нами. Сину Божий, Відкупителю світу, змилосердися над нами. Боже, Святий Духу, змилосердися над нами. Боже, Пресвята Тройце, змилосердися над нами. Пресвята Марія, молися за нас. Пресвята Богородице, молися за нас. Пресвята Діво понад діви, молися за нас. Христова Матінко, молися за нас. Мати Божественної ласки, молися за нас. Мати найчистіша, молися за нас. Мати найчесніша, молися за нас. Мати без тіні гріха, молися за нас. Мати найлюбіша, молися за нас. Мати найчарівніша, молися за нас. Мати доброї поради, молися за нас. Мати нашого Сотворителя, молися за нас. Мати нашого Спасителя, молися за нас. Мати Церкви, молися за нас. Діво наймудріша, молися за нас. Діво найдостойніша, молися за нас. Діво найславніша, молися за нас. Діво наймогутніша, молися за нас. Діво наймилосердніша, молися за нас. Діво найвірніша, молися за нас. Дзеркало справедливості, молися за нас. Престоле мудрості, молися за нас. Підставо нашої радості, молися за нас. Чашо духовності, молися за нас. Чашо честі, молися за нас. Чашо відданості, молися за нас. Містична трояндо, молися за нас. Вежо Давида, молися за нас. Вежо із слонової кості, молися за нас. Вежо із щирого золота, молися за нас. Веселко поєднання, молися за нас. Брамо небесна, молися за нас. Вранішна зоре, молися за нас. Здоров'я недужих, молися за нас. Прибіжище грішників, молися за нас. Потіхо нещасних, молися за нас. Опоро християн, молися за нас. Царице ангелів, молися за нас. Царице патріархів, молися за нас.
Царице пророків, молися за нас. Царице апостолів, молися за нас. Царице мучеників, молися за нас. Царице ісповідників, молися за нас. Царице дів, молися за нас. Царице всіх святих, молися за нас. Царице, зачата без первородного гріха, молися за нас. Царице, прийнята до неба, молися за нас. Царице Пресвятої Вервиці, молися за нас. Царице миру, молися за нас. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, помилуй нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, ласкаво вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що приймаєш на себе гріхи світу, змилосердися над нами. Пресвята Богородице, молися за нас, щоб ми були варті обітниць Христа. Благаємо Тебе, Господи, даруй нам повсякчасну ласку тішитись здоров'ям тіла й душі, і після звільнення від скорбот цього земного життя через могутнє заступництво Пречистої Діви Марії ввійти в небесну радість, якій не буде кінця, через Христа нашого Господа. Амінь. Молитва. Преславна Діво Богородице Марія, Свята Церква навчає, що, незважаючи на славу, якою тебе оповили, ти не забула про своїх нещасних дітей, і що в небі твоє милосердя є ще більшим, ніж воно було на землі. Тому прибігаю до тебе і довірливо складаю біля твоїх стіп усі мої потреби, біди і благання. Моя царице, моя мати, не відвертай від мене твоїх очей ласкавих. Разом із твоїм божественним Сином пам'ятай про мене. Не переставай молитися за мене. Візьми мене під твою охорону, так, щоб в кінці я удостоїлася щастя бачити і хвалити тебе в славі повіки віків. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Солодке серце Марії, будь моїм спасінням.